Сьогодні доволі цікава гра була з класною командою Ребел. Надо віддати певні компліменти команді за їх бажання, настрой, за якість футболістів, класна робота тренерів. Молодці. І це відчулося особливо в перші хвилини матчу. Ми не справились з хвилюванням, знову ж таки, перед своїми вболівальниками, десь це сказалось, і, на жаль, пропустили на початку матчу м'ячі. І поступово-поступово вирівнювали гру, створили безліч моментів, змогли забити. І це радує нарешті перші голі в професійному футболі. Але ж нам треба ще працювати, тому що нам могли і забити ще більше, окрім того, що ми отримали. Бажанням і грою своїх футболістів задоволений, особливо другим таймом, кінцівкою матчу, який характер, емоції показали і прагнення дійсно для перемоги. Це приємно бачити. Ми розуміли, що гра буде важка, з класним суперником. 100% ми не розраховували пропустити за там кілька перших хвилин три м'яча, але розуміли, що буде важко, нам треба буде це витримати і нав'язати свою гру. І нічия, перемога, дуже, дуже прагнули того, тому що є велике бажання довести, що ми не дарма тут, в другій лізі.
Злий жарт з нами зіграв рахунок матчу. Ми дуже впевнено почали перший тайм, забили три м'ячі, тобто і, можливо, десь хлопці відпустили трошки. Ну, це проблема концентрації. Ми проведемо роботу, тому що, знову ж таки, там перший тайм відрізняється від другого, тому будемо працювати. Вся команда зробила роботу, то, що ми забили три голи, тому окремо когось виділяти я не буду. Забити гол – це робота всієї команди.
Сьогоднішня гра мені сподобалась, тому що на першу чергу приїхало дуже багато наших вболівальників, сімей. Дякуємо всім, хто нас підтримував. З першого тайму десь не зовсім включилися з перших хвилин, але потім потихеньку почали включатися і зрозуміли, що треба і можна грати з такими суперниками, як Ребел. Голи, слава Богу, посвящаю ці голи Богу, тому що без нього не було б цих голів. Пенальті десь не реалізував, не хватило, може, впевненості, десь удару, але потім зреагував і добив. І також пішов самовпевнено на ближню стійку після подачі Боді і забив.